Від усієї душі вітаю вас, дорогі друзі! Білими лебединими зграями, що пробуджують вдосвіта закрижанілий час зимових мовчань, народжується пісня. Гомоном квітів, закоханих у швидкі дощики, народжується пісня. Гуком із прадавніх століть, з тих століть, що минули, але продовжують відроджуватися у серцях прийдешніх поколінь, так теж народжується пісня. Зі щастям та мукою, із творчими муками і творчим осяянням приходить пісня у світ Божий для того, щоб зробити його кращим, для того, щоб наповнити його водограєм пісень.
Зачарована весна в твоїх очах, загубилася вона у наших снах. Розтривожена душа співа пісні і нагадує мені про віщі сни. Ти нічого не кажи, слова то дим. Я повірю лиш очам, очам твоїм. Зачарована весна на мить засне, і допоки спить вона, цілуй мене. За тобою, за тобою, тільки по твоїх стежках, за тобою, за весною я лечу, неначе птах. За тобою, за тобою, тільки по твоїх стежках, за тобою, за весною я лечу, неначе птах, мов запалена свіча, засяю я, не прихована Печаль, любов твоя, зачарована весна, сльоза з-під вій, стала осінню вона, а ти не смій. За тобою, за тобою, тільки по твоїх стежках, за тобою, за весною я лечу, неначе птах. За тобою, за тобою, тільки по твоїх стежках, за тобою, за весною я лечу, неначе птах. За тобою, за тобою, за тобою, за весною, за тобою, за тобою, тільки по твоїх стежках, за тобою, за весною я лечу, неначе птах. За тобою, за тобою, тільки по твоїх стежках, за тобою, за весною я лечу, неначе птах.
«Водограй пісень». Саме ось така асоціація проситься до колективу, котрий в нас сьогодні на гостинах, бо і називається він «Водограй». І мені здається, найдоречніше порівняти ось це природне явище із красивими піснями. Ну, принаймні, так мені здається. А от якими аргументами користалися, коли називали цей колектив вдома, на Шепетівщині, зараз будемо розпитувати. І я рада вітати в нас у студії директора міського будинку культури Шепетівського пані Вікторію Талімончук. Вітаю вас, пані Вікторії.
Доброго дня.
Та керівника колективу «Водограй» пані Ольгу Войтенко.
Здравствуйте.
Вітаю вас, пані Олю. Ну, давайте ми отак на початку згадаємо про оте славнозвісне, як ви човен назовете, так він і, і так, і такий і буде в нього шлях далі. Якими аргументами, якими асоціаціями користувалися, коли е, називали колектив, коли вигадували йому ім'я? З чого все пішло?
Ну, во-первых, это название всем известной песни Владимира Ивасюка «Водограй». Это первая наша
Так.
ну, песня, это является классикой именно эстрадной музыки, ну, в стиле которого работает наш коллектив. Ну и, наверное, то, что вы сказали, все-таки «Водограй» — это да.
«Водограй пісень», так?
А це була перша пісня, яку взагалі заспівав колектив ваш, чи просто от гарна пісня, яка сподобалась?
Нет, мы с этой песни, наверное, начали.
А, то це символічно все-таки, назва символічна, так?
Да, дети очень любят эту песню. С удовольствием поют.
Ну і, напевно ж,
Все концерты мы или открываем этой песней, или закрываем.
ну і ще те, що пов'язане з ім'ям Івасюка, це просто вже додає якогось такого натхнення пісенного для, для, правда ж, для окрилення.
Конечно, да. И то, что ее исполнила София Ротару, это я ее <laughs> поклонница очень большая, и может даже.
Ага, ну тоді, тоді все логічно, тоді все зрозуміло. Е, пані Вікторія, а ось е, в, при будинку культури багато є колективів ось таких, як «Водограй», які е, якісно, гарно, професійно показують себе на сценічних майданчиках різних, не, не лише міських.
Ви знаєте, нам дійсно є чим похвалитися. У нас дванадцять колективів художньої самодіяльності і шість з них носять почесне звання народний або зразковий.
Угу.
Серед них є три колективи, які займаються саме пропагандою пісенної творчості, хореографічний колектив, є колектив Народний театр «Браво» молодіжний, і є колектив такий, якого в нас на Хмельниччині, напевно, немає. Він один носить звання народний, це він був у вас, у вас в гостях, це молодіжний народний рок-гурт «Кальцій». Хлопці, які пропагують українську свою музику і пропагують її в такому стилі своєму, але пропагують її дуже з гарної сторони.
Так, були, так. Так, як ми могли переконатися, рок – це не страшно. <laughs> Так, так.
Це не страшно.
Пані Ольго, а ось ну, у вас не, не рок, у вас естрада, і е, переважно маленькі дітки співають. Ну, є і старші, звісно, але із малечі починаєте. Е, загалом, скільки учасників в колективі і, можливо, якого віку? Можете так, навскидку?
Ну, с шести принимаем в коллектив, ну, до шестнадцати, до семнадцати лет дети занимаются, пока не заканчивают школу, пока они с нами, они всегда с удовольствием ходят и занимаются.
Угу. Угу. А скільки дітей загалом є?
От двадцати до двадцати пяти постоянные участники. С каждым годом меняется состав, количество.
Тобто, ну, і ви запрошуєте тих, хто вже далі пішли, коли, коли є така необхідність, так, для виступів?
Конечно, ну, наши с-, студенты, которые уже учатся дальше, именно по этой профессии, они всегда желательны на концертах, мы их поддерживаем, помогаем, и как, как и они нам, естественно, тоже.
Да, ось і недавно у нас був концерт наших студентів звітний Олі Олександрівні, два випускники її зараз навчаються в вищих учбових закладах, і ми робили концерт саме з дітей, які закінчили наш випускників наш колектив, так, але є вже студентами і підвищують свій кваліфікаційний рівень, і учаться далі, навчаються.
Угу. Випускників, так?
От, та дяк, буквально був концерт, називався «Інь-Янь».
Угу.
От мали наші шепетівчани можливість побачити наших дітей, які вже, я так думаю, що будуть скоро дійсно справжніми зірками, ми з ними вже пишаємося.
Угу. Ну, давайте ми зараз також подивимося ще на тих, ким вже наразі пишається колектив «Водограй».
Людини доля, як зоря, у кожного з нас власна. Була зоря, скажи, чия, була зоря і згасла, а загорілася нова. Хтось народився в світі, і шелестить йому трава, і ранок сонцем світить. Зоре моя зіронько, як тебе впізнати серед неба синього, інших зір багато. Зоре моя зіронько, де ж тебе знайти? Не ховай за хмарами, а світи, світи. Не ховай за хмарами, а світи, світи. Одна зоря лиш спалахне, а інша довго в небі, і щось тривожить знов мене, відгонить сни вишневі, сповзла задума по лиці, як дві сльози поволі, повірю я в легенду цю, про зорі, про долі. Зоре моя зіронько, як тебе впізнати серед неба синього, інших зір багато. Зоре моя зіронько, де ж тебе знайти? Не ховай за хмарами, а світи, світи. Не ховай за хмарами, а світи, світи. Зоре моя зіронько, як тебе впізнати Серед неба синього інших зір багато. Зоре моя зіронько, де ж тебе знайти? Не ховайся хмарами, а світи, світи. Не ховай за хмарами, а світи, світи.
Пані Вікторія, ось на вашу думку, як очільниці будинку культури, де працюють, я так розумію, люди різновікові, від, від, від малявочок до, до, до дорослих, сталих, сформованих людей. У чому перспектива саме дитячих, саме юнацьких колективів? Що вони дають культурі, місту і що вони отримують?
Дякувати Богу, на той час я випадково зустрілася з Олею Олександрівною. Вона в нас приймала участь в концертах як солістка.
Угу.
От, якось дійшли такої розмови, що вона з дітками маленькими працювала, і ми їй запропонували на той час попробувати зробити колектив дитячий у нас. Я вам хочу сказати, що ми починали дуже важко, тому що Оля Олександрівна у нас прийшла, коли не було <clears throat> фінансування, і вона працювала сама на себе, тобто заробляла гроші сама на свій колектив. Ми наскільки ризикнули в той час, і я задоволена, що я ризикнула, не побоялася цього, і що вона сьогодні згодилася на таку перспективу. І зараз ми дійсно маємо дуже гарний колектив. Багато дітей ходить, і дітки дійсно віком від шести до двадцяти, до двадцяти десь років у нас є.
Випускники вже, так?
Випускники вже, да, і вони нас не забувають. І ми вже з цих діток маємо можливість поповнювати і наші дорослі колективи.
Пані Ольго, а я знаю, що ваш колектив, він е, гарно показував себе і показує на фестивалях різноманітних, так? Що це були за фестивалі, де ви бували, враження, які звідти привозили, і перемоги?
Дети очень любят участвовать в фестивалях, ну, можно так сказать, поехать себя показать, на других посмотреть, это, это очень важно.
Угу.
И важно вообще в работе в нашей. Чтобы поехать, попробовать себя, да, на других сценах, на, на жюри, на конкурсное.
Тому що багато досвіду, так? Угу.
Певно, такий знаковий був прем'єр-ліга, правда, Оля Олександрівна?
Премьер-лига, да, в Ровно.
Поїхав наш учасник колективу і там взяв гран-прі.
Угу.
І ми, ви знаєте, чесно кажучи, ми самі були шоковані, тому що завжди їдеш і думаєш, провінційне містечко, приїжджають хтось кращий, хтось да.
Хтось кращий має бути, так?
І коли ми приїхали і побачили, що наш Сергійко виходить на сцену за цим гран-прі, от на очах були, от я зараз вже ще вам згадую, на очах були сльози, дійсно, ми були такі горді тим.
І оце в нас була така якась як відправна оця точка, і ми зрозуміли, що наші діти гарні і можуть конкурувати, да, і що в нас дуже є гарні діти, дуже гарні таланти.
Угу. І можуть конкурувати. Угу.
І діти зрозуміли це, що їм нема чого боятися, треба просто показувати свій талант. А конкурси і фестивалі, вони, ви самі знаєте, вони просто допомагають в цьому. Дитина приїхала, вона порів...
А вже ж.
зробила якесь порівняння, подивилася, як той виступив, як той держиться на сцені. Це своєрідна така школа.
Угу.
Діти, як відвідують фестивалі, вони приїжджають і вони, не, незважаючи на те, чи вони зайняли якесь місце, чи не, не, не зайняли, да, в них появляється, да, і в них появляється колосальний досвід.
У них появляется желание работать.
От, от того вони проходять от через ці жернова, от, от такі, і вони розуміють, що отак треба зробити на слідуючий раз отак.
Угу.
Потрібно себе отак поставити, і потрібно лишній раз попрацювати, не полінуватися.
Угу.
Через це дуже позитивний досвід фестивалів, це однозначно.
Це дитячий, про дитячий колектив говоримо. А є от е, дорослі такі колективи, які на високих сценах фестивальних побували і перемогли?
Так, так, у нас і отой, отой самий рок-колектив «Червона рута», друге місце, я рахую, для Шепетівки це дуже гарне місце.
Угу.
Е, Молодіжний театр «Браво» е, три роки підряд привозив гран-прі з фестивалю в місті Очакові від Борис, е, Гіпаніса до Борисфена. Наш фольклорний колектив «Колорит» неодноразово був учасником заходів в місті Києві, таких серйозних, як п'ятнадцята річниця Дня Незалежності.
Угу.
Тобто, значить, якщо нас беруть, то ми відповідний рівень повинні бути.
Угу. Відповідний рівень, так?
Є ким гордитись, дійсно є.
Це найголовніше, щоб було як себе реалізувати. І от зараз, принаймні, така нагода для того, щоб ми побачили іще одну грань, і ще один прояв колективу «Водограй».
Посміхніться, люди, нам єднати час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваєм вам уклінно пісню на добро. І ласкати піна жито на столі, доки пісня лине, то живі ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваєм вам Уклінно пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваєм вам уклінно пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваєм вам уклінно пісню на добро.
Ми ще обов'язково побачимо сьогодні ще виступ колективу вашого красивого, але вже так ближче до завершення передачі, пані Вікторія, хочу ще у вас запитати, чи достатньо на сьогодні творчих людей, які готові свій час приділити для того, щоб відвідувати колектив, для того, щоб просто бути альтруїстом, бо ж в культурі без альтруїзму певного неможливо.
Ви знаєте, чим далі переконуєшся, напевно, нашим, нашим українцям, нашому люду не, не страшні ніякі перепони. В будь-якому випадку людина хоче щось мати для душі, якусь оту віддушину.
Угу.
І в добру пору говорити, в нас дійсно колективи відвідують. От, ось зовсім недавно у нас почав працювати ще один новий колектив дорослий, куди ходять люди, які вже, ну, після сорока, і люди дуже різних професій, це козацький хор.
Угу.
Ходять після п'яти годин вечора, тобто після роботи. Ми дуже довго шукали керівника для цих людей, тому що люди просяться, хочуть.
Угу.
І, і дивлячись на це, я розумію, що наша робота дуже важлива, і це людям треба нести щось прекрасне, тому що в, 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 в цих нашому сьогоденні, наскільки все сіре і таке буденне, і якщо ми ще не будемо людям прививати і давати можливість десь знайти себе в іншому і просто висловитися, виговоритися цією піснею, чи тим танцем, чи в виставі, показати свій талант, то, напевно, життя буде ще сірішим і ще страшнішим, скажімо так, тому що ні, я вважаю, що потрібно, і є люди такі, і слава Богу, що вони є, і, і, і будемо надіятися, що вони ще більше будуть йти і будуть розуміти, що це їм потрібно і нам потрібно.
Справді, я от на цій ноті від усієї душі хочу побажати, щоб ні ви, як директор будинку культури, ні керівники усі, які працюють при будинку культури, ніколи не відчували браку отих і уваги отих самородків, якими наша земля просто щедро ось так повниться, щоб завжди приходили і завжди отримати наснагу від того, що ви робите, віддавайте її і отримуйте її навзаєм знову ж таки. Щоб отакий кругообіг був, і, і тоді все в нас буде добре, це однозначно.
Дякую вам.
Ми ще продовжимо спілкування із цим колективом, це я вже вам, шановні глядачі, кажу. Щоправда, завтра. А сьогодні, завтра в нашій студії з'явиться ще одна учасниця. А з вами, пані Вікторія, наразі будемо прощатися і прощатися побажаннями традиційними від усієї душі нашим глядачам. Оте, що на душі, будь ласка.
Я від усієї душі всім нам бажаю, так як українці – це співуча нація, і ми народжуємося з цією піснею, хай наша пісня буде дзвінка, і хай в ній буде набагато більше мажорних ноток, ніж мінорних. Хай, хай наша пісня нас об'єднує. І повірте мені, що пісня нам дійсно дає жити, і дай Боже, щоб ми з вами жили гарно, як співається в наших українських піснях.
Дуже красиво. Дякую вам щиро. Дорогі друзі, і вам щиро дякую за увагу та бажаю усіляких гараздів. Як вже було мовлено, ми долучимося до кола співочих шепетівчан вже зараз.
Найлише ніч накриє крилом своїм, я відлітаю туди, у далекі краї, де шалене плескає море і співають ранішні зорі, де все чарівне і неземне, це блюз, мій острів світла, де все дарунок літа, це блюз, де вітер буйний зі мною помандрує у блюз. Мій блюз летить туди, в далекі краї, де тільки море і я, і його дивний спів. Він неначе лагідний вітер, обіймає трави і квіти, це він один на світі такий, мій блюз, це острів світла, де все Дарунок літа, мій блюз, де я забуду, що десь було і буде мій блюз. Вау, ва-ба-ду-бі, ва-ба-ба, ба-ба, ва-ба-ду-ба, ба-ба, ва-ба-ба, ба-да-ба-ба, ба-ба-ду-ба. Най лише ніч накриє крилом своїм, я відлітаю туди, у далекі краї.
Кажуть, що відмінною рисою людини є ось таке незбагненне бажання все починати спочатку. Ми розпочнемо все спочатку вже завтра. Проте життя людини вимірюється не кількістю вдихів та видихів, а кількістю митей, коли подих перехоплювало від захоплення. Чого вам щиро і бажаю. На все добре!